Наш старший брат воюет в Мариуполе. Мы его очень любим и ждем домой.
Артем транспортував до евакуації цивільних з Азовсталі. Вони прикривали їх собою.
Каждая минута могла быть последней.
Постріли з води, з гори, вони ну, майже там були в, ну, в капкані.
Но он не жаловался.
Дякую захиснику Артему. Он нас спас.
В серці Бог, а на військовій формі шеврон полку «Азов». Артем Моша взяв у руки автомат, щоб захищати свою країну. Я Віталій Стебанів, і сьогодні ми поговоримо про довіру Богу навіть тоді, коли війна утримує рідного сина у Маріуполі, наче у пастці.
Артемка був дуже слухняним сином, був такий дуже організований. Він із задоволенням займався спортом, був амбітний дуже. В чотирнадцять років він вже здобув титул чемпіона міста Києва з боксу.
Мы кричали, что я знаю, что ты чемпион, я знаю, что... Ну, мы кричали вот так вот, что ты победишь, потому что с тобой Бог. Практически всегда он использовал э, слова из Писания, из Священного Писания. Он говорил, я знаю, что ты, Господь, вкладываешь силу, что я одержу победу, что Бог со мной.
Взагалі він дуже любив дисципліну, мало любив говорити, ну, як справжній чоловік. І от з вісімнадцяти років взагалі вже почав допомагати нам коштами, сам заробляв на себе, допомагав коштами в служінні дітям. Ми займалися завжди дітьми багатодітними або які виховувались наркозалежними. Ну, такі діти, які батьки не можуть дати ради. Ну, і він це бачив. Він казав, от я хочу додати, наприклад, там, ну, купити там дві палатки великі, або там хочу там щось інше ще купити, або цій чи іншій дитині щось придбати. Ну, коли він, він бачив, що є, ну, в дитині якісь потреби. Діти його дуже любили, його дітки завжди слухались. Він прививав їм любов до спорту, їм було це цікаво. Він завжди і мріяв бути героєм, завжди хотів, ну, саме такого життя значного, щоб захищати слабших. І ну, саме тому в вісімнадцять років він пішов до армії.
Я, Моша Артем Сергійович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим. Служу українському народу!
І він, коли вже прийшов з армії, він вже сказав, що, мабуть, він буде заключати контракт з полком «Азов», так як там дуже багато спортсменів і там з повагою відносяться до здорового способу життя.
Ну, звісно, як у матері була тривога, я не думаю, що взагалі якась би мати могла отак, знаєте, з задоволенням відпустити свою дитину, е- приймати участь в бойових діях. Ось, але це було його рішення. Коли почалася війна, вже повномасштабне вторгнення, ми були в Києві, а Артем був в Урзуфі. Це, ну, той якраз район, ну, близький до Маріуполя. Він зразу казав, що ну як це, я буду розуміти, що можуть бити мою маму, мою сестру, моїх рідних. Ну як це я буду сидіти і дивитись, коли ображають слабких, ображають дітей, коли не мають ні зброї, нічого, як я буду сидіти і дивитись? Він каже, ні, це не по-божому.
И уже конкретно на Азовстале он находился в подразделении роты обеспечения и сопровождения. В его функцию входило обеспечение как продовольственное, так и всего остального. Ну и обеспечение, конечно же, охраны того объекта, который ему был доверен. Вот этот госпиталь, и там были э, гражданские люди э, с детьми, с э, женщинами, стариками. И вот они обеспечивали.
Я мала спілкування з Богом і задавала йому питання, а як же твоє слово і закон про не вбий? А Бог каже, що ви ж не вбиваєте, не ви ж прийшли зі зброєю. Вбиває той, хто свідомо взяв зброю і свідомо е, прийшов принести смерть, приніс смерть. Це вбивство. А ви захищаєтесь, ну, тобто у вас немає іншого виходу. Ну, ви захищаєте свою землю, яку я вам дав. Це зона вашої відповідальності. Ви захищаєте своїх дітей, ви захищаєте, ну, те, що маєте, ви, ви, це ваше право. І тому я отримала мир в серці і, ну, продовжувала молитися за хлопців. Я розуміла, що їм дуже важко морально, дуже важко фізично, коли і з води, і з гори, і з самольотів, і з вертольотів, і постріли ці кожні п'ять хвилин, вони, ну, майже там були в, ну, в капкані такому смертельному. Ось. Але Артемчик приблизно раз в тиждень на наше запитання завжди відповідав, що все добре, або ставив плюсик. Це, мабуть, такі були часи, ну, саме важкі для мене, бо Ти не можеш нічого вдіяти, ти не можеш допомогти своїй дитині. Ну, ти відчуваєш себе дуже безпорадним. І, і, і тут ми намагались писати листів дуже багато і об'єднувались з мать, ну, я з жінками, мами, які також там знаходились, діти. Ми відеозвернення писали до можновладців і до інших країн. З, з нашого боку ми старались підтримувати не тільки духовно, а захищати або за них вести боротьбу, ну, як тільки ми можемо придумати.
Ми матері, жінки, родичі хлопців, які мужньо боронять Маріуполь. І це звернення до всієї міжнародної спільноти.
Наш старший брат воюет в Мариуполе. Мы его очень любим и ждем домой.
Пожалуйста, помогите Мариуполю.
Ворог, який вдерся до нашої країни, відібрав сьогодні в мене змогу спілкуватися і бачити мого сина. І він хоче заподіяти ще більшого лиха, відібрати в наших хлопців життя. І в мене, як у матері, сьогодні є тільки одне бажання, щоб мій син і сини, які поряд з ним боронять Маріуполь, повернулися додому живими та цілими. Допоможіть нам, будь ласка.
Допоможіть моєму братику та нашим військовим перемогти це зло та вернутися додому живими.
Братик, я чекаю тебе дома.
Ну, я знаю, он мне написал, он <laughs> жене, видно, ну, жалел ее, что ли, <laughs> по, по сыновье, по сыновье. А мне он написал, что каждая минута могла принести крах. Каждая минута могла быть последней. Но он не жаловался. Вот не было, знаете, вот как люди жалуются, да все, там, ну, это конец, там или не конец, нет. Он говорил, что я знаю, что все будет хорошо, конечно, сложно, потому что постоянно обстрелы, там все, он даже был, когда контужен, он даже не говорил нам. Ну, только чтобы пожалеть нас об этом. Так что вот так.
Єдине, що давало мені сили жити, це довіра Богу. Що Бог контролює цю ситуацію, що Бог там з ним знаходиться поруч. Тобто я не могла там бути, я могла тільки його підтримувати молитвою, своєю вірою, ну, просити Бога про щось, могла підняти людей, щоб вони молились, я могла поститись, я могла відмовитись від їжі. Якщо б я, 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 якщо б я могла, я б віддала свою нирку. Не знаю, якщо б це допомогло. Але ну, це були обставини вищі за людські. І тому я знала, що Там може бути з ним поряд тільки Бог. І тому я про, я про це кожного дня просила. Я казала: Боже, я не можу бути з ним там, але ти можеш. Я дуже прошу тебе, дай йому відчути твою любов, дай йому відчути твою присутність, дай йому відчути твою підтримку. Не залиш його.
І ви, як батьки, чи ви були готові, що може навіть і втратить ваш син життя?
Если э, откровенно быть, то такая была э, ну, внутренняя боль. Даже в какой-то момент не, ну, такая невыносимая как бы. Но я же знаю, кому я доверяю. Ну и мой личный утешитель был Дух Святой. Мой утешитель стал Христос.
сьомого травня відбувався останній вихід цивільних з Азовсталі. Їх евакуювали і передавали Красному Хресту. І ось Артем приймав участь у тому, щоб допомогти всім цивільним залишити Азовсталь і дістатися неушкодженими до автобусів, які їх чекали. Він їх саме транспортував до евакуації, і він їх, вони прикривали їх собою, і коли туди їхали, бо їх дуже обстрілювали, коли вони повертались також назад. Тобто всі, хто були слабкі, не мали змоги, окрім військових захисту, він довіз їх, евакуювали тільки цивільних. А з сьомого на восьме ніч вже впала авіабомба, стався авіаудар на той бункер, де був Артем. І зранку почала восьмого вже телефонувати в патронажну службу Азову і питати, ну, чи все добре, бо Артем не виходив на зв'язок. Ну, дівчата сказали, що тільки пізніше зможуть повідомити, ну, отримують списки, списки загиблих. Ну, і я ці три дні, бо одинадцятого числа прийшло це повідомлення, ну, було важко. Ну, кож, кожну хвилину ти чекаєш а, цієї відповіді. І одинадцятого числа травня вони вже відповіли, що так, Артем був там, і там було шістдесят сім загиблих в цей день, і Артем загинув.
Е, ну, Артем, він дуже хороший, такий е, освічений, впертий такий в гарному плані. Якщо він там щось сказав, то воно так і буде.
Він е, моє враження дуже сильною, дуже е, стійкою людиною, яка вміє досягати своїх цілей.
Він дуже був добрий і е, відзивчивий, він трудолюбивий був. був.
Він дуже якісно робив свою роботу і вчив це мене, і він дуже багато чого мене навчив. Він казав, що ну, здаватися це погано.
Було непросто. Ну, твій син, любимий, ем, рідний. Ну, здавалося, що ти так за нього, ну, таку боротьбу вів, і ти вірив у найкраще, але сам, саме в, в такому отримати від Бога відповідь е, образі, ну, було важко. Ну, бо це був біль такого рівня, що, ну, я ще ніколи такого не відчувала. Я просила дуже Бога, ну, швидше прибрати цей біль, бо це неможливо було, ну, переносити на фізичному рівні. Бог дуже швидко дав мені своє зцілення, благодать. Мир приходив від того, що я знала, що Артем знав Бога, що це мета кожного християнина – потрапити на небеса. Ну, можливо, не в такий час. Ми не чекаємо, що це може бути, ну, в такому віці, але це станеться з кожним. Зі мною і з усіма, хто і вірить, і не вірить у Христа, але, ну, де ми проведемо вічність, це питання. І я, і я розуміла, що Артем з Богом, що він в кращому світі. І навіть одна жінка писала, що ви так впевнено написали, що, ну, він живий, він з Богом, ну, ви дійсно в це вірите. Ну, я також можу на це розраховувати, да, що, ну, моє дитя живе. А це було маленьке дитятко. Ну, він, на очах матері він загинув від бомби. Він каже, я нічого не змогла зробити. Я, ну, сама чудом, дивом якимось, каже, спаслась. Каже, в мене таке чувство вини, я себе обвинувачую, і мені здається, що він мене звинувачує, дитина, що я не змогла його вберегти. Ми з нею поспілкувалися, я сказала, що ваша дитина в кращому світі, я впевнена, що вона на вас не ображається, і маленьке дитятко невинне, воно потрапило, ну, в руки Божі, і ви можете бути спокійною, жити собі далі. Люди черпають надію від нашого свідчення, від нашого пережитого. І я, коли втратила сина, було боляче і потрібно було служити.
І я розуміла, що Ісус також служив, коли йому було боляче, він служив своїми ранами, він зцілював ранами, він підтримував і давав життя. І тому я також попросила в Бога благодаті, щоб ці рани, які є в моєму серці, щоб вони зцілювали інших. Тобто я не хотіла, ну, щоб ці рани гнили, ображатись, а я хотіла, що... Ну, я, я, я розумію, що вони зі мною будуть все життя, ці рани. Вони ніколи не загояться, бо ну, це частина мого серця, мого життя, моєї душі. Але я можу служити цими ранами, когось підтримати, ну, когось зцілити, можливо, дати трошки сил пройти те, що потрібно пройти. А коли ми отримали його гроші, які він не витратив, він збирав собі, ну, на свої якісь певні потреби і передав нам всі ці свої рахунки на наше використання. Ми також вирішили їх витрачати на дітей, людей, щоб вони змогли приблизитись до Бога, до Царства Божого. І це також було продовження його служіння. Ось, і я вже бачила свого сина через сміх цих дітей, відч-, ну, чула, як він продовжує своє життя. Тобто він продовжує свою мету свого життя, своє служіння уже таким чином. Я й побачила, як Бог рухається далі через ім'я мого сина. Ми вирішили такий фонд створити, ну, імені Артема Моші. Задача фонда – допомагати дітям, які е, опинились в скрутних обставинах, допомагати їм знайти, е, ну, розкрити себе, розкрити свої здібності, привити їм здоровий спосіб життя, е, допомогти їм віднайти шлях, ну, яким вони можуть, правильний шлях світлий, яким вони можуть крокувати. Також це е, допомагати їм познайомитись з Христом.
П'ять років вже їжджу в табір. Тут дуже прикольно, палатки. Тут в таборі вічний рух, атмосфера така Божа дуже нас підготовує до взрослого життя.
Я помітив собі дуже великі зміни, як духовні, тому що до цього я був невіруючим. У мене більше появилось бажання щось робити, а, ну, менше лінивості у мене тепер. Ну, цей стаціонар міняє дуже добре.
Как по мне, это место, которое можно хорошо себя воспитать.
Я до стаціонару курив, пив, але зараз вже в мене немає бажання ні курити, ні пити.
Справді, у мене вироботилися гарні качества, тобто стриманість, і себе підкачала навіть і фізично, і морально, це справді дуже класно. Тому що якщо б не стаціонар, то я б, напевно, не змогла б построїти далі свої плани на майбутнє, взагалі хто і що, як мені що робити.
Гроші ми використовуємо на те, щоб підтримати цих підлітків. Це і сироти, і напівсироти, діти, ну, з важкого такого середовища, ну, опинились в важких життєвих обставинах. І це все завдяки е, підтримці Артема. Ну, можна сказати, що він спонсор є цих проєктів.
Завдяки жертві Артема я тут.
Дякую захиснику Артему.
Дякую велике Артему Моші. Завдяки ньому я можу бути тут.
Завдяки ньому я можу відпочити.
Он нас спас.
Завдяки Артему я в безпеці.
Спасибо защитнику Артему Моші.
Дякуючи Артему, ми можемо бути тут.
Завдяки Артему я змінився.
Часи, коли ми бачимо такі труднощі, з якими стикаємось кожного дня, це навпаки нас повинно підштовхнути до того, щоб ми і підняли свої очі до неба. Не ми вирішуємо, коли ми прийдемо на цю землю, коли ми підемо з цієї землі. Ми з потужним злом боремося, да, яке м- зараз на Україні знаходиться. Нам потрібно зараз одне – схилити свої коліна, своє серце, свою голову перед нашим Господом. Від цього залежить наша перемога, від цього залежить наше майбутнє. Без Бога в нас не буде майбутнього. Кожен з нас через ці обставини стане кращим, стане світлішим. І ми впустимо всі свої обставини і в ці саме перше Бога, і тоді дійсно на Україну прийде мир, бо мир може принести тільки Бог. Мудрість, розуміння е- і зупинити це може тільки Бог, потужне зло. Звичайно, наші хлопці, там, які знаходяться на передовій, вони стоять за праве діло, і Бог на нашому боці, і це відчувається, ми це бачимо, як світ нас підтримує, і ми, якщо б не Бог, ми б не дійшли до сьогоднішнього дня. Було б це дійсно, як було в планах Росії. Це б це могло закінчитися дуже швидко, але кожен повинен побачити і зрозуміти, хто нас підтримує весь цей час. І просто повернутися до, до нього своїм обличчям, своїм серцем і відкрити своє серце для Бога. І тоді, безперечно, перемога буде за нами.
Бути християнином – це не тільки молитися, це допомагати іншим як волонтер, працювати на перемогу країни, а також, як Артем Моша, захищати майбутнє всієї нації. Неважливо, де ви знаходитеся, не втрачайте надію на Бога. Війна обов'язково скінчиться. Головне, пам'ятайте, Бог завжди поруч.